Так, відео для історії. По пшениці працюємо з генералом. Таку площадь вже закрив. Батя зараз підмінив мене. Доробе. От. Пішов, пішов працювати. Газку і полетіли. Коротше, отак ось виходить. Зрізає соломку, розтягує її. В общем, готовим під прямий посів. Е, до речі, буде експеримент. Е, кум, кум у мене займається ноутілом, по- порадив е, виконати такий експеримент невеличкий. М, Я за- Я залишив на озимому ячміні невеличку діляночку, просто не, куль... ну, не, не культивірував її культиватором, оставив просто е, ячмінь скошений. Е, Подивимося прямим посівом. Е, Можливо, можливо. Е, Я роблю е, даремну справу, трачу зря е, і сили, і час, і як амортизацію, і паливо. Е, Можливо, я роблю це даремно. Ну, по крайній мірі, кум мені на це натякає. Е, Порадив зробити такий експеримент. У нього досвіду по нулю більше. Я його послухався, зробив невеличкий експеримент. Так що, е, що з цього вийде, будемо спостерігати вже в наступному сезоні. Для цього, щоб спостерігати, звісно, вам потрібно з- підписатись. Ну і будемо дивитися, що з цього всього вийде. А поки ми допрацьовуємо, з вас піс- підписка, лайкос. І слава Україні! Героям слава!